Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні, ви бачите, я зробила зміни <clears throat> на своїй ялинці. Вирішила я все ж таки почепити свої адвенти на ялиночку, тому що зрозуміла, що мені з торбинки важко їх шукати і діставати одною рукою. Так як я знімаю з руки, в мішечок я поставила ниточки, щоб стояли вони мені під ялиночкою ось так. Бо дуже подобається мішечок і хочу, щоб він поки що стояв під ялиночкою. Отже, ось номер три. Сьогодні у нас третє грудня і номер три, знаєте, таке легеньке, таке м'якеньке щось там. Зараз ми будемо дивитися, що саме знаходиться під номером три. Я вже під ялиночку поклала свою змійку, під ялиночку поставила свого гномика, правда, він літній. Зимній я ще в тому році подарувала. Так, і хочу ще вам показати вчорашній ось його такий гномик. Я його повішала сюди на ялинку, але, мабуть, його треба десь наперед повісити, щоб він, щоб його було дуже гарно видно. Це ще я придумаю, куди я його наперед повішаю. Так, мої любі, Відкриваємо ми. Ого, не можна відкрити його. Номер три. Ай, не можу. Дивіться, не хочу рвати. І не можу я його ай-ай-ай, відкрити. Зараз хвилинку. Так крепко заклеєне. Бачите, не можу. Хочу вам сьогодні ще ось добачити, поки я відкриваю, покажу, яку красу я в'яжу. І зараз ще я вам хвилиночку розповім, з чого саме я цю красу в'яжу, по чийому майстер-класу я його в'яжу. Дивіться, не можу я відкрити цю наклеєчку зняти. Так, є. І так, є наклеєчку, зняла. Так, якийсь кульочок там. Ой, яка красуня! Яка дівчинка, дивіться. Дивіться, це у нас, мабуть, вишивка. Напевно, що? Ой, незручно мені одною рукою його робити. Я не очікувала, що тут треба дві руки. Якщо чесно вам скажу, не очікувала, що мені треба дві руки. Я думала одною рукою хлоп-хлоп-хлоп і справилася. Хотіла брати підставочку, але, мабуть, треба було б взяти, тому що ще буду ж так. Тут я трошки вам шелещу, вибачайте мені. Ой, це воно якесь бумажне. Ні, якесь ватне. Знаєте, я з таким ще не працювала, якщо чесно, скажу вам. Тут якийсь мотузочок. Не знаю. Я ще такого не бачила. Бісер. Дивіться, ось такі кольори бісеру. Червоний і жовтий. Якийсь холофайбер. Тут у нас голочка вставлена. Ось, бачите, я її виймати, мабуть, не буду, щоб не загубити. І тут виходить спинка дівчинки і перед дівчинки. Це воно, мабуть, Щось тут вишивається. Ось так я вам покажу. Мабуть, щось вишивається. Оцим холофайбером заповнюється. І воно якась лялечка. Виходить лялечка. Типу якоїсь іграшки. Не знаю, я такого ще не робила, дівчатка. Я, це для мене це буде перше у житті таке рукоділля. Так, тут інструкція. І я так боюсь, щоб я його не спортила. Ось то є інструкція, як і що робити. Так, набір для творчості, виріб з вишивкою бісером, лялька Україна. Ну, склад набору написано. Фетрова тканина. Ой-ой-ой-ой, телефон мій засвічує. Так, ну, отже, з цією лялечкою я ніколи не працювала, але, ну, спробую. Спробую, не знаю, щоб його тільки не зіпсувати, цю красу, цю лялечку. Таку гарнюню. Що з нею робити, я та навіть не знаю, я вам не скажу, як і що з нею робити, з цією лялечкою. Ну, мотузочок, я так поняла, що це якби на ялинку якась прикраса буде, чи що, не знаю. Ой, ось його, бачите, такий мотузочок срібненький, класненький чи золотистий. І бісер. Бісер червоний і жовтий тільки. Це так зрозуміло, вишити оці квіти, мабуть. І все. Чи можна буде ще докуплювати сюди якийсь бісер? Я не знаю. В общем, для мене це якась диковинка така, що аби щоб не зіпсувати хоч його. Ну, отже, у нас сьогодні номер три. Ось така цікавинка. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, так як я вже вчора трішки вам говорила, що я беру участь у різдвяних зустрічах. Я ще є спонсором у різдвяних зустрічах. Там, здається, є номінація. Маю, маю спробувати взяти участь у всіх номінаціях. Е, і є номінація про оселю щось. Щось про оселю, вроді би, що, ну, там якісь для прикраси ці робити, там для ялинок. Там того, по тому році я говорила, що я роблю камін. Так, далі. Вчора я заїкнулася вам за пряжу. Е, На змійку. Ось з Аврори взяла таку пряжу. Так я її вчора не в'язала, цієї змійки. У мене два моточки такої. Не в'язала, думаю, сьогодні розпочну її в'язати змійку. Наступне, наступне ось у мене стоїть така краса. Такий в'яжеться джемпер з V-образним вирізом. Плече погон. Так. Ось плече погон такий. Оверсайз, таке блискуче. І в'яжу я з нитки YarnArt Crystal. Ось така, знаєте, вона насправді фіолетова, а не синя. Тут вона вам показує в камері синьою. Тако сяду. В камері показує синю. Така, дивіться, класний такий колір синій. Даже мені воно більше сподобалося синім, чим фіолетовим, скажу вам чесно. Круто. Ось. І така вона, бачите, блискуча, така, типу, як йожик колюча. Ось така ця пряжа. Це поліамід, сто відсотків поліаміду. І змішую її я з е, Марсом, сто відсотків акрил. Я їх ось мотаю в таку мотошку. У мене тепер є моталка, дякуючи пані Тетяні. Вона мені в осінніх барвах була моїм спонсором, мене обдарувала нитками і моталкою. Тепер я маю змогу мотати ось на такі моталочки і собі спокійно в'язати. Я цих два кольори поєднала, вони обидва сиренєві, обидва сиренєві, але тут вони, бачите, показують вам такий синій, синій гарний колір. Блін, я ж захотіла її синьому кольорі, цю, цей джемпер, якщо чесно. Спереду йде ось такий візерунок, позаду просто лицьова гладь іде. Ну, ось такі справи. Це я маю її ще теж оголосити, дов'язувати в якійсь номінації, тому що хочу собі до Різдва її дов'язати. Але у мене було цих моточків п'ять, тут двісті двадцять метрів. Е, було п'ять, це лишився ось останній п'ятий. На це все у мене пішло всі чотири мотки. Ну, один моток був не сильно, всі сто грам, там щось його менше було, але все одно це в мене пішло чотири мотки, і мені не вистачить, і я вже замовила докупити Таку ниточку, пару моточків такої нитки замовила докупити. Ось така краса у мене наразі зараз в'яжеться. І вона буде брати участь теж в різдвяних, в різдвяних е, зустрічах. Так, ну все. Оця дівчулька, ну так я зрозуміла, що теж буде до різдвяних зустрічей, <laughs> хоча не знаю. Можливо, може, хто мені підкаже, як їй це вирізати, його цього, чи зшивати, <laughs> чи я не знаю даже, блін, капець, це для мене щось воно нове. Ой, я такого ще не робила. Не робила і не знаю, як його робити, що це з ним робити. Для мене взагалі бісером в'язати цього року вперше в'яжу. Вишиваю, тобто, вибачте, вишиваю. І для мене воно це, ви бачили, сумку вишивала в осінніх барвах. І для мене це воно складно бісером вишивати. Ну, ось так, на цьому я завершую своє відео. Адвент ми сьогодні подивилися номер три. І тепер до завтра. Ми вже до Різдва на три дні ближче. У нас минуло три дні, лишилося вже тепер у нас до Різдва двадцять один чи двадцять два дня. двадцять два, да? У нас двадцять п'ятого Різдво, двадцять два дні виходить. Ось так моя торбинка тепер буде стояти з ниточками. Я там шкарпеткову поклала і бобінку поставила. Ну, будуть там шкарпеткові ниточки зберігатися в мене. Ну, все, на цьому бажаю вам е, гарних, тихої, доброї ночі і здоров'я і тепла. Пока-пока!